Реально, то що це була за війна? Це ж не була війна, як вигадано було в Нюрнбергу, сили добра воювали проти сил зла. То була, як, даруйте, назвав це Гітлер, світоглядна війна. Тільки вона, це, вона не обмежувалась війною Німеччини з Радянським Союзом. Вона світоглядний характер носила в всьому світі. Це була війна про нацизму, комунізму і демократії. Те, що випадково, ну, випадково, е, так сталося, що країни демократії були змушені вдатися до союзу з комунізмом, воно ж не скасовує головного, да? Що ми, між ними, протиріччя між ними були не менше, якщо не більше, ніж протиріччя між комуністами і нацистами. Да? Це треба подумати, які протиріччя світоглядні були більші. Але ситуативно вони змушені були вдаватися до союзу з комунізмом. Знаєте, е, я так собі подумав. Тобто це була війна між режимом, який вчинив Голодомор, режимом, який вчинив Голокост, і країнами, які, яким вдалося в тридцяті роки не помітити Голодомор, а в сорокові роки не помітити Голокост. Голокост помітили тільки після, ну, публічно маю на увазі, після завершення війни. І саме тому, що до сьогодні непереможений Радянський Союз в його сучасній російській іпостасі, вони ніяк не можуть нормально помітити Голодомор. Так? Значить, от як Росія зникне, то вони, ой, а тут же був Голодомор, таке ж було, ой-ой-ой, як це ми не помітили? Так само, як було з Голокостом.